Стратив українських полонених, а сам, потрапивши в полон, сподівається на милість і проситься додому. Російський окупант на позивний «Алтай» здався захисникам України під час звільнення агрегатного заводу у Вовчанську торік у вересні і нині перебуває під арештом. Йому оголосили підозру у тяжких злочинах. Та чекається нелюду у злочині і що думають про обмін рідні страчених українських захисників. Ексклюзивний репортаж Тетяни Доцяк.
Двигаемся вперед!
Відео розгрому росіян на Вовчанському агрегатному заводі у вересні 24-го опублікувало Головне управління розвідки Міноборони України.
Ты мне говорил, зайди, я зашел! Я зашел!
Завод, який понад 4 місяці утримували окупанти.
Вышел Гослинг, наш боец. То есть вот, ну и спросил у них: ребята, а вам что, очень нравится умирать за Путина? В ответ мы услышали, что Путин.
Велес, як і більшість у РДК, називає себе колишнім росіянином. Вони стали на бік добра і воюють за Україну.
Ворвалась в ту комнату, где мы были, штурмовая группа РДК, и взяли нас в плен.
22-го на агрегатному заводі у Вовчанську окупанти облаштували катівню. Мало хто з українських патріотів вийшов звідти живий. Під час повторного наступу знову захопили завод, де протрималися понад 4 місяці. Поки російські пропагандисти трубили, для оборони підприємства задіяні найпрофесійніші десантники, вони стрілялися і їли собак.
Там свои стреляли в голову сами себе, потому что там не было ни еды, ни воды.
У вас были самоубийства?
Конечно.
Сколько человек?
3 минимум.
А про каннибализм, правда?
<laughs> Нет, такого не было.
Ну, кошек, собак ели.
Собак, да.
Сергій Тужилов на позивний «Алтай», коли РДК оточили адмінбудівлю заводу, командував залишками підрозділу і разом із 6 іншими окупантами здався у полон.
Я действительно, ну, мне нельзя пожаловаться на то, что я там не доедаю. Или, может быть, я как-то сплю там не на том, на чем положено. У меня есть матрас, все остальное. У меня есть каждый день, меня 3 раза в день кормят.
Натомість сам Тужилов страчував українських полонених. Його видали поплічники, і терорист у всьому зізнався. У червні на позиції росіян зайшов гранатометник Збройних сил України Василь Мулько, неозброєний. Він тільки-но потрапив на передову після базової підготовки і заблукав. Василя стратив окупант на позивний «Кот», Алтай контролював. А в липні росіяни в пошуках їжі натрапили на захисників України. Відбувся бій. Двоє українських військових потрапили в полон – Юрій Гережук та Максим Сідегов. Обидва учасники АТО стали на захист країни в перші дні Великої війни. Їм зв'язували руки, ставили на коліна і потім розстріляли.
Мы ушли в другое здание. Они не знали, что мы идем их убивать. Это было внезапно. Произошло 2 выстрела. Они умерли.
Вы стреляли?
Да.
Все це супроводжувалося зі словами «Отправьте їх обратно к Бандері».
Алтаю оголосили підозру за жорстоке поводження з полоненими, посібництво і умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою. Встановлюють і його командирів.
Ми тут будемо займати виключно принципову послідовну позицію, виключно мова буде йти про довічне позбавлення волі. І це наш обов'язок перед нашими захисниками, що справедливість вона є, вона настане.
Проте Алтай проситься на обмін, обіцяє ніколи не повернутися на фронт.
Я прошу у вас прощения за то, что я так поступил. Да, это может быть, конечно, обозвать войной, все на это слить, но я знаю, что я поступил неправильно.
Але в РДК радять не вірити окупанту. Той стрілець-штурмовик з родини військових, добре підготовлений, 16 років служив в армії, судимий за розбій і наркоторгівлю. Рідні загиблих ніколи не пробачать путінських вбивць і вимагають справедливого покарання.
Це не можна передати біль, яка у мене всередині. Вони не повинні ходити по нашій землі, вони не повинні їсти наш хліб і пити нашу воду, і дихати нашим повітрям.